Тарас Нестеренко, блогер і математик, зараз поруч зі мною. Тарас, вітаю.
Доброго дня.
Наскільки важлива математика в житті нашому? Тому що, кажуть, математика – це от а, цариця науки, можна все у світі зрозуміти за допомогою математики. Принаймні, дуже багато науковців завжди про це говорили.
Ну, насправді, до речі, з приводу сьогоднішнього свята, якби не ви, я б не знав би, що сьогодні день математики.
Зі святом.
<laughs> Дякую.
Професійним частково.
Дякую. А взагалі, насправді, всі ж мене знають з іншої сторони, що там я продаю все підряд, а моя ж освіта основна – це я викладач математики, навіть працював. Що стосується математики, то дійсно, от цариця наук через те, що, в принципі, більшість з нас думає, для чого мені от і всі були інтеграли похідні, логарифми.
Корінь квадратний.
Нічого, корінь квадратний корисний, а ці всі такі, наприклад, диференціали, ця вища математика, просто ми це ототожнюємо для нашого буденного життя, воно, в принципі, не сильно то й потрібне. Але в цілому для розвитку там логіки, всіх різних там якихось зв'язків це дуже корисно.
Мене редакторка вухо запитує, чим корисний корінь квадратний.
<laughs> В якійсь там сфері корисний, насправді. Там, де я зараз працюю, не дуже корисний. Там корисно множити. А головне, до речі, оце ж е, був ролик, як я навчав множенню. Це, до речі, е, ще бабусі знають оцей бабушкін метод, можна так сказати. Через те, що в цілому от, множення на пальцях, різні прийоми, це в школі дуже рідко це використовують. А насправді це дуже легко для дітей, бо нестандартний підхід, він найдієвіший.
Ви зараз навчите мене нестандартних підходів.
Дуже буду вчити зараз.
Дуже.
<laughs> Бо множення корисно.
Слухайте, буде боляче. Як з вчителя математики пішли в сферу, яка, в принципі, з математикою дуже пов'язана, як на мене, але все ж не вчитель і не в школі.
О, знаєте, це таке болюче питання насправді, через те, що, ну, буду відвертим, коли я починав викладати, то заробітної плати було дуже обмаль, і, звичайно, тоді ти шукаєш різні варіанти, як себе реалізувати в житті, бо, звичайно, хочеться там досягати якихось цілей з приводу своїх якихось інтелектуальних здібностей, але, пам'ятаю, тоді я змушений був вибрати гроші, зарплату. І так сталося, що математика пішла в минуле, а я... Чим я зараз <laughs> працюю?
Ні, ну, ну, математика теж присутня в тому, що ви робите.
Ротом працюю. Ні, ну присутня в будь-якому випадку, ну це ж різні там, що, звіти. Ну, в будь-якому випадку математика скрізь потрібна. Але в цілому для того, щоб навчати, навчати, то я ж її зараз не використовую.
Давайте вчитись лайфхаків.
Але ще щось там в пам'яті, в моїх цих, в сейфі моєї пам'яті є якісь ще знання.
Так, давайте їх тестити, давайте вчитися.
Давайте зараз буду показувати.
Бо оце з пальцями і з дев'ятками насправді дуже цікава історія. Так, вам буде зручніше з якої? Напевно, з цієї сторони, так?
Я звід... <laughs> Всім привіт, ось я тут.
Так.
Так, о боже, я так давно не був біля доски.
Бачите, згадуємо старі навики.
А який колір вибирати? Давайте синій.
Які більше вам подобаються?
Синій. Так, дивіться, саме примітивне. Я думаю, багато знають цей метод. Це, до речі, по-моєму, китайський метод множення.
Угу.
Ми зараз будемо вчити, як множити швидко і легко. Чому? Через те, що гроші мають примножуватися. <laughs> Неважливо.
Так, ну, давайте множити гроші.
Нам зараз головне слухати. Так, дивіться, і давайте помножимо е, якесь однозначне число, скажіть, будь-яке.
Однозначно.
Ну, одне, одне на друге помножить яке?
Давайте сім.
сім на скільки?
Та на дев'ять давайте.
Ого, ну хорошо, давайте сім.
Я тепер гарячково згадую табличку множення.
сім на дев'ять. Що буде? Дивіться, як, китайський метод. Беремо сім паралельних прямих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І перетинаємо їх теж паралельними прямими дев'ять разів. Тобто дев'ять ліній. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Це ви так <laughs> мене завалили. Будемо рахувати, дивіться. І ми рахуємо всі точки перетину цих прямих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, шістдесят, шістдесят один, шістдесят два, шістдесят три. І записали. Це для початківців, які взагалі не, не вміють множити, то простіше, але ж якщо дитина, дивіться, ні, це для от, ну, дитині сім років, сім років, ну, ін, інколи і в сімнадцять років багато хто.
А не простіше табличку множення вивчити? Я собі уявляю листочок. А, це для дітей. Угу.
<laughs> А ви думаєте, що табличку множення всі знають? Я коли навчав в училищі, і там вже такі були люди вже готові до дорослого життя, то вони там багато хто не знав множення.
Ні, ну я вам скажу, що я вам сказала, сказала цей приклад, а сама стою так, треба згадати, скільки буде сім на дев'ять. Але тут є простіша історія.
Ну це...
сім на десять – сімдесят, мінус сім буде шістдесят три. І все.
Ну це, оце, до речі, вас, значить, у вас логіка гарно працює насправді. Все, ви готові до...
Я любила математику.
Ще дивіться, і ще один метод розкажу. Це ми отак завертаємо.
Давайте.
Це вже, бачите, в мене прокинувся викладач мені. Дивіться, дуже складне. От, наприклад, множення на одинадцять. Давайте, щоб ви...
Угу.
<laughs> Давайте примітивне. Наприклад, там сорок п'ять на одинадцять. Яким чином ось помножити? Немає калькулятора, в голові теж немає. <laughs> Як це все помножити? Беремо, дивіться, записуємо чотири і п'ять. І додаємо ці цифри. чотириста дев'яносто п'ять. Ось така відповідь.
Ну.
Потім, давайте складніше, бо подумаєте, що я вже підготовлений. Наприклад, от п'ятдесят шість на одинадцять. Так само записуємо.
Угу.
Дивіться, п'ять і шість. Але тут складніший варіант. п'ять плюс шість – одинадцять буде.
Одинадцять.
Ось оце, якщо додати, то воно ось отак виходить.
Угу.
одинадцять. Ми одиничку ось цю другу записуємо, а цю додаємо сюди.
Угу.
Значить, тут буде шість. шістсот шістнадцять.
Угу.
Складний приклад.
Класний приклад.
Ну, або ще, ну давайте ще щось. В будь-якому випадку, от якщо щось навчати, треба знати методику. Можете, да.
Ще щось. Оце те, що пам'ятається отут.
Ну там, в принципі, математика має багато там різних методів. Це, це я такі самі примітивні, хоча й оцей метод.
Давайте ще раз от на пальцях оцей покажіть, він мені прям сподобався.
На пальцях, дивіться.
Що ми робимо? Я зараз буду вчитись.
Дивіться, ось множення на дев'ять на пальцях. Яким чином? От, наприклад, нам скільки треба на дев'ять помножити? Наприклад, там сім на дев'ять. От беремо сьомий, куди мені показують?
Я не знаю, починаємо справа чи зліва?
Сьомий палець. Ну, звідки вам зручно? Ну, от давайте оце. Сьомий палець. Ось він. Ми його загинаємо.
Ага, сьомий це оцей.
І рахуємо до цього загнутого пальця. Скільки шість? Шість пальців.
Шість.
Після три. шістдесят три.
Слухайте, клас.
Наприклад, п'ять на дев'ять. П'ятий палець загнули. Боже, в мене не загинаються пальці.
А.
Представте.
Ну це мізинець, він погано загинається.
Це у нас дуже погана моторика пальців. Треба розробляти. <laughs> Дивіться, сорок, чотири буде до сорок, і після п'ять, сорок п'ять.
П'ять.
Дуже легкий метод.
Моторика. Головне, що за допомогою математики ми моторику мозку розганяємо.
Да, а насправді це дуже гарно просинатись, і зразу у вас мозок включився, все.
Все прекрасно, все чудово. Окей, а для себе ви якісь от вирішуєте вправи? Є ж різноманітні там завдання, щось таке, чи ні? Чи це суто так?
По математиці?
Ні?
Ні, насправді, дивіться, в мене є племінниця і племінник. У мене ще своїх дітей немає.
А, то вони вам створюють нагоду.
Я ще не готовий, мабуть, до сімейного життя, неважливо. А от то я їм, ну, часто там допомагаю, в принципі, по математиці. І навіть я, ну, ще до цього свого блогерської своєї діяльності, я там і репетиторством займався, і, в принципі, я думаю, в будь-якому випадку, ну, мої дані, там, які я навчався в університеті, ще збереглись, то воно можна передавати далі.
Але бачите, ви кажете, що от, ну, скажімо так, гроші, я не скажу, що спокусили, але змусили вас змінити сферу діяльності, змінити свою роботу.
Ні, ну розумієте,
Вона вам подобається, все класно, ви в ній розвиваєтесь. Але я так розумію, що математика все ж таки, це так само було ваше, раз блог залишився, лайфхаки всякі розповідати залишилися, і математика залишилася в житті. Чи ні?
дивіться, зараз розкажу дуже такий парадоксальний, експер... не експеримент, а аналіз, який я провів, що, в принципі, людям, людям не хочеться от саме вдосконалюватись, розвиватись, якісь вивчати от саме такі інтелектуальні якісь особливості, бо, ну, от я оцінюю по своєму блогу.
Угу.
Я насправді хочеться давати якісь корисні поради. Я от сам з торгівлі йду, у мене досвід роботи в торгівлі десять років, і я ж там давав поради по бізнесу. Підвищувати конверсію, там, глибину чеку, як ви, ви <laughs> збільшити виручку, це все, що корисно для бізнесу. А коли ти в блозі, ти розвиваєш свій контент, і ти хочеш там набрати набагато більше там переглядів чи щось в цьому подібне. І я розумію, що більш відвертий контент, якому я розвиваюся, він більше заходить, то, звичайно, ти як? Є ось попит на цей контент, то ти робиш таку пропозицію. Бачите, скрізь економіка тут у нас підключилась.
От. Але я вам скажу, що знову ж таки, сісти десь в компанії і показати, що ти вмієш отак от рахувати на пальцях, це теж фішка, це класно.
Бачите? Ну це дуже класно. Звісно, ви зразу...
Спасибі, що навчили.
От ви прийдете, скажете, так, дівчулі, хватить там нам, зараз будемо розвивати.
І все.
Тарасе, дійсно, спасибі, тому що дуже класні такі лайфхаки. Я вам рекомендую насправді підписатися, сходити, подивитися, може там крім пальців ще на чомусь цікавому вчать рахувати.
Та багато де можна навчати насправді. А що ж скажу? Я оце ж, ви думаєте, я лише блог веду? Останніх секунди. <laughs> А в мене я ще ж запустив свою власну школу для того, щоб люди вчились заробляти в соціальних мережах. То я там теж підключаю свою математику. Бачите?
Як блог називається? Ми рекламою займаємося. Блог Тараса
Блог Нестеренка. Все про продажі і про життя, як позитивно жити навіть в таких складних умовах.
і про математику. Дякую, Тарасе.
Да.
Дуже вам дійсно дуже прикольно і нагадала, наскільки класна математика. Тарас Нестеренко, математик для мене, перш за все, блогер і просто, бачите, дуже позитивна, класна людина.
Ну, а що?
Дякую.